Доброго дня, мене звуть Наталя Вікторівна, я є е, лікарем-реабілітологом, фізичним терапевтом і асистент кафедри біології та фізіології Глухівського національного університету. Вже дванадцять років займаюсь обладнанням компанії Нуга Бест, являюсь спеціалістом цієї компанії, і в компанії є ось така чудова новинка – це двохкульковий багатофункціональний домашній масажер, який має великий спектр застосування для оздоровлення повністю людського організму. І зараз ми розберемо, на які проблеми і які методики його використання. Основою нашого організму є хребет. Так як в салон кожна людина приходить робити тракцію хребта або витяжку хребта, то в домашніх умовах за допомогою ось такого двохкулькового масажера можна проводити щадящу тракцію хребта, не застосовуючи великого обладнання. Для цього ми розміщаємо двохкульковий проектор точно так само, як розміщаються роли під час тракції на обладнанні. Мені допоможуть використовувати. Ні, треба просто присісти. І під поясницю ставимо проектор, набираючи на ньому температуру шістдесят-шістдесят п'ять градусів і залишаючи в положенні такому на дві-три хвилинки. За дві-три хвилини, так само як рух ролів, людина піднімає, згинаючи ножки в колінках, трошки піднімається і переставляємо проектор на наступне положення. Так, протягом певного часу, переставляючи проектор, робимо витяжку хребта до шийного відділу і потім повертаємо його до самого низу. Так само ось таким проектором можна проводити масаж хребта і любої іншої ділянки тіла. Для цього я попрошу повернутися на живіт і покажу вам основні прийоми, які можна використовувати для домашнього масажу, самому самомасажу самому собі або своїм рідним і близьким. Починаємо масаж знизу хребта, рухаючись нагрітим проектором до сімдесяти градусів, найбільшу температуру, яка є на проекторі, ставимо, рухаючись знизу до гори. Використовуючи різні прийоми масажу, це і поглажування, і точковий масаж по точках, і ось такі рухи. Найкраще використовувати локально на якійсь певній ділянці. При проблемах шийного відділу ми можемо промасажовувати, зупиняючи на певний час для припікання цю діляночку. Якщо це проблема в поясничному, масажуємо і припікаємо безпосередньо поясничну. При проблемах ніг, таких як варикози, таких як лімфостаз, важкість в ногах, болі в ногах, дуже добре проектором знімати ці проблеми, покращуючи кровотік. При цьому масаж робиться знизу до гори, він називається лімфодренажний, даючи гарний кровотік, допомагаючи при варикозах підніматися крові до гори.
Єдине обмеження, яке є при такому масажі, це тромбофлебіт. Якщо у вас є згустки крові, які під час уже тромбофлебіту зібралися в судинках, то ми не масажуємо їх, а зупиняючи проектор на цих місцях на високу температуру сімдесят градусів, припікаємо до тих пір, поки цей стан не перейде в варикоз, тобто згусточки крові не розійдуться вже з током крові. Тоді можна буде продовжувати масаж. Ну, якщо говорити про масаж, то також дуже класно робити ще й масаж шлунково-кишкового тракту. Для цього змінюємо положення, лягаємо на спинку. І масаж шлунково-кишкового тракту також має свою певну методику. Використовується він при колітах, при закрепах, при е, запальних процесах, таких як гастрит, панкреатит, холецистит. Навіть наявність каменів в жовчному не є протипоказанням до використання масажу. В даному випадку ми будемо просто припікати ось ту діляночку, все інше можна масажувати. Починаємо з пупка, основна точка, яка відповідає за травлення. Далі дві точки припікаємо біля пупка, робимо рухи від ребер донизу, допомагаючи проходити каловим масам і всім утворенням, які є в кишківнику. І далі закінчуємо масажними рухами круговими для покращення травлення в загальному. Ну і, звичайно, такий проектор можна використовувати як локального лікаря, домашнього лікаря при любих проблемах і випадках, починаючи з маківки до п'яток, що ми зараз і розберемо. Тому можна підніматися. Спиною до мене сідай. І ось такий проектор можна використовувати на маківку голови при головних болях. Також є методики використання при Альцгеймера і Паркінсона. Температура на проекторі не більше сорока градусів. Взагалі все, що стосується від маківки голови до шийного відділу, ми використовуємо меншу температуру. Так само температуру в сорок п'ять градусів можна використовувати для прогрівання очей. Катаракта, дальнозоркість, близорукість, сльозоточивість, тримаючи, можеш тримати руками, ось так от біля очей проектор, закриті очі при цьому, і ми робимо певні вправи очима, це спеціальні рухи під закритими очима, прогріваємо десять-п'ятнадцять хвилин три-п'ять разів в день. Точно так само можна використовувати проектор при проблемах е, лицьової, е, проблемах з зубами, парадонтози, гінгівіти, прогріваючи з, інші, з різних сторін, даючи гарний кровотік і забираючи цю проблему.
Є в нашому організмі ще один орган, який по формі дуже схожий на форму проектора. Це щитовидна залоза, ще її називають метеликом. На відміну від багатьох факторів, якими не можна прогрівати щитовидку, проектор можна для цього використовувати також на маленьку температуру до сорока п'яти градусів. Ну, а якщо опускатися нижче, то все, що пов'язано з бронхітами, з простудними захворюваннями. По фор-, по кореневому дереву повертаємо проектор спочатку ось так, а потім можемо переміщати в такому самому положенні на ділянки бронхів, на ділянки легенів, де є проблема. Тримай. Відновлення після ковіду, бронхіти, навіть пневмонії і любі проблемні захворювання дихальних шляхів, даючи гарний кровотік, знімаємо інфекцію і покращуємо стан. Шлунково-кишковий тракт, крім масажу, який можна робити, ще й можна локально прогрівати ділянку шлунку, підшлункової, селезінки, печінки при ін-, при запальних процесах, порушенні травлення, закрепах, колітах і дисбактеріозі. Якщо опустити проектор трошки нижче, ми якраз зупинимося в жінок на проекції яєчників, тому що відстань проектора якраз розміщена так, як розміщені яєчники в жіночому організмі. При запальних процесах, так званих аднекситах, спайках і е, непрохідності малого тазу, також прогрівання інфрачервоним довгохвильовим теплом дає гарні результати. Це не є протипоказанням, навіть наявність фіброміом, тому що, даючи кровотік до фіброміоми, також вона проходить. Ну і для використання сечостатевої системи на проектор можна сідати, розміщуючи його один плафон під прямою кишкою, другий при вході в піхву, молочниці, запальні процеси і все, що пов'язано з порушенням дітородної функції, також так оздоровлюється. Найчастішою проблемою тих, хто звертається в Нуга Бест, є захворювання суглобів. Тому, починаючи з плечових, можна прогрівати кожен суглоб. Тут ми вже чим нижче опускаємося, тим більше збільшуємо температуру. Прогрівання для суглобів – це шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Прогрівати суглоб бажано з середини, тобто ставимо з нижньої частинки, де краще, крутіше проходить тепло. Ну і час прогрівання двадцять-тридцять хвилин на температурі шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Так само класно можна проводити невеличкий масаж м'язів рук, ніг, зупиняючись на місцях розміщення суглобів, даючи гарний кровотік і роблячи припікання ось цих суглобів.
Так само оздоровлюємо кульшові, колінні суглоби, приставляючи, прогріваючи і припікаючи на різні діляночки тіла. Ось такого локального лікаря, маючи вдома, можна використовувати на різні ділянки, позбуватися запальних процесів, отримувати чергову порцію здоров'я і жити щасливо. Дякую за увагу. Бажаю кожному мати такого домашнього лікаря і застосовувати саме такі методики для оздоровлення.